День травневий, день весняний, трави й квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, засміхається мені.
І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень серце кожної людини йшов любов'ю мамин день.
День такий приносять діти до матусь любов свою в подаруночках і квітах кажуть: я тебе люблю.
Мамо рідна, найдобріша, ти на світі наймиліша. Твої руки ніжні крила, твоя ласка наша сила.
Ти даруєш нам тепло, світло, радість і добро. За турботу і любов дякую тобі знов і знов.
Маминої дорозі, мамина єдина, сира побажання від доньки від сина.
Даруємо мамі танок в стилі диско, нехай усмішка сяє, прудко і близько, блискітки сяють, музика грає, серце від щастя у мами палає.
Я знайшла новий свій стиль, він яскравий і простий, він рухливий і запальний, він сподобався мені. Ти на нас подивись і мені посміхнись, навіть з інших планет, хай почують мене у стилі диско, зі мною танцюй у стилі диско, мене намалюй у стилі диско, зі мною співай у стилі диско, а я на пісок ла-ла-ла-ла-ла, є, ла-ла-ла-ла-ла-ла, диско. Я знайшла свій стиль новий, він яскравий і простий, дуже модний і стрімкий, тож на місці ти не стій, ти на нас подивись і мені посміхнись, навіть з інших планет, хай почують мене у стилі диско, зі мною танцюй у стилі диско, мене намалюй
І свято, мамо, будь щаслива, здорова, ніжна і красива, хай серце гріє доброта, бо ти для нас одна така.
Мене намалюй у стилі диско, зі мною співай у стилі диско.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботу й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро. Любові, радості, злагоди, миру!